В минулому відео, де я критикував другу частину та павука Тобі за його відмову від геройства, я сказав, що було краще б показати, якби він відмовився від життя Пітера Паркера і повністю присвятив себе діяльності Людини-павука. Так ось, я вирішив розширити цю думку у відео з циклу «А що було, якби Пітер Паркер не відмовлявся бути Людиною-павуком в другій частині фільму». З вами Gekon і почали. Отже, перша половина історії була такою, як у фільмі, аж до моменту, де Пітер розмовляв у себе в голові з дядьком Беном, і де він відмовився бути героєм через Мері Джейн, бо кохає її, що прямо і сказав Бену. Якщо не вірите, ось вам оригінальний фрагмент.
All the things you've been thinking about, Peter, make me sad.
Can't you understand? I'm in love with Mary Jane.
Peter, all the times we've talked of honesty, fairness, justice, all of those times I counted on you to have the courage to take those dreams out into the world.
I can't live your dreams anymore. I want a life of my own.
You've been given a gift, Peter. With great power comes great responsibility. Take my hand, son.
No, Uncle Ben. I'm just Peter Parker. I'm Spider-Man. No more. No more.
Як ми бачимо і чуємо, Пітер не сказав Бену, що у нього проблеми з навчанням і що в нього проблеми з Гаррі, а згадав тільки Мері Джейн. Тому всі аргументи, що він відмовився за проблем з особистим життям через діяльність Людини-павука, руйнує ця сцена і підтверджує все сказане мною в минулому відео, де він відмовився від діяльності через Мері Джейн. В цій реальності він сказав Бену, що у нього проблеми з навчанням, з Гаррі та Мері Джейн за діяльності Людини-павука. Але Бен відповів, що це не так. Проблема в самому Пітері. Він питає у Пітера, чи винен павук в тому, що Пітер замість навчання пішов розносити піцу, а потім пішов до Джеймсона, хоча міг цим зайнятися після навчання. Чи винен павук в тому, що не розповів Гаррі правду про батька? А те, що Пітер не відповів Мері взаємністю, теж винен павук? Ні, бо все це зробив Пітер, бо людина-павук – це образ та символ надії, який допомагає людям, та захисна маска, щоб захистити рідних Пітера від злодіїв. І саме Пітер робить вибір, а не павук.
І додає, що він в образі павука допоміг багатьом людям, і навіть незважаючи на те, що в школі над ним знущались, він, отримавши сили, не став мстити і чинити беззаконня, а вирішив стати героєм. І цей дар – це не прокляття. І якщо Пітер відвернеться від людей, то буде багато дядьків Бенів. Особливо враховуючи, що зараз по місту розгулює злодій, який підверг небезпеці тітку, і вона могла померти. А якщо Пітер відмовиться від геройства, то цей злодій може нашкодити іншим людям. Після цих слів Пітер вирішує, що Бен правий, і вирішує продовжити бути людиною-павуком. Він піднімається на кришу будівлі, розбігається і стрибає з будинку. І він випускає павутину і летить рятувати людей. Він би 24 години патрулював місто, зупиняв злочини і паралельно продавав свої фотографії Джеймсону, бо треба було платити за квартплату, і ще б шукав Ото по місту. І так не було ляпу, де він в кінці фільму знайшов його лігво. І за повного зосередження на діяльності людини-павука Пітер би відвернувся від усіх своїх друзів, кинув би навчання і забувся про день, як 2 роки назад убили Бена. Пітер прийшов би до тітки Мей, але вона була розчарована Пітером, бо дізналась, що він покинув навчання і забувся про цей день. На що Пітер б сказав, що навчання його тягнуло назад, і у нього були важливіші справи. Тітка не зрозуміла, про що він каже, але він признається, що він винен в смерті Бена і що він людина-павук. Тітка лякається від слів племінника і йде в кімнату і дає зрозуміти, що не хоче з ним говорити. Пітер йде з будинку і злиться на себе, бо розповів їй зараз, а не 2 роки назад, і розуміє, що секрети до добра не доводять, і щоб продовжити бути павуком, треба розібратися з життям Пітера. І тут бачить новий випуск Daily Bugle, де на першій сторінці сказано, що Гаррі Осборн оголосив нагороду за голову павука. І тут Пітер вирішує розповісти йому правду і летить до нього. Але новий випуск газети бачить Отто, який вирішує скористатися цим. Павук прилетів до Гаррі і кинув йому костюм гобліна. І сказав, що Норман був гобліном і сам себе убив. Але Гаррі не хоче чути і направив на павука пістолет і збирався вистрілити в нього. Але павук каже, якщо ви не хочете мене чути, то може почуєте свого друга, і знімає маску. Гаррі бачить Пітера і не розуміє, що відбувається. Пітер розповідає правду про Нормана, що Норман був зеленим гобліном і що Норман сам винен в своїй смерті, і Пітер його не вбивав. Але Гаррі в шоці і не вірить до кінця. Він злиться на Пітера і кидає пістолет у дзеркало, де була секретна кімната гобліна, і розуміє, що це правда. Він просить у Пітера вибачення за те, що не повірив йому, і за винагороду. Але Пітер теж просить вибачення у нього, і вони миряться. Наступного дня Пітер, патрулюючи місто, помічає Мері Джейн, яка готується до весілля. Він вирішує спуститися до неї і розповісти правду про себе. Вона була здивована, побачивши павучка.
Пітер бере і знімає маску, і вона була рада, що Пітер признався їй, бо вона знала, що Пітер це павук, і догадалась в кінці першої частини, але злиться на нього, що він їй не розповів одразу. Він почав затирати, що не хотів її підвергати небезпеці, та ще й, що хоче зав'язати з життям Пітера Паркера і зосередитися на геройстві. Вона пробує його переконати, що не треба цього робити, але у Пітера спрацювало павуче чуття, і він почув звуки вибухів. Він помітив Отто, який кидався машинами, і одну з таких павук рятує, приліпивши павутиною. Павук вступає з ним у бій, який переходить на легендарну сцену битви на потягу та його зупинки. Знесиленого Пітера добиває Отто і приносить його до Гаррі. Гаррі був наляканий, коли побачив Отто та знепритомленого Пітера. Отто каже, що прийшов за нагородою, але Гаррі каже, що оголошення уже не актуальне. Тому Отто бере Гаррі і хоче його викинути. І каже, що його не цікавлять гроші, а йому треба тритій. Наляканий Гаррі віддає тритій Отто, і той йде геть. Пітер приходить до тями і питає у Гаррі, що хотів Отто. І той каже, що він віддав йому тритій. Пітер розуміє, що Отто хоче повторити експеримент і летить його шукати, і знаходить. Ну а далі, як у фільмі, він його переконує і Отто жертвує собою. Наступного дня Пітер зустрічається з тіткою, яка каже, що чула, що зробив Пітер, і не злиться на нього, а навпаки рада, що він допомагає людям і пишається ним. Пітер ще розгублений і не може зрозуміти, ким він хоче бути. І тітка каже, що треба бути людиною, що в любій ситуації потрібно лишатися людиною. І тут бачить Мері Джейн, яка втекла з весілля, і каже, що кохає Пітера і готова бути з ним. І Пітер розуміє, що все, що він робив, це його вибір, і ніхто не винен в його бідах, і радісний летить на порятунок людям. А да, до речі, якщо пам'ятаєте, на початку фільму Пітер побачив листа з банку, який хотів забрати будинок тітки. Так ось, Гаррі допоміг вирішити це питання, і банк відчепився від будинку. І на цьому кінець фільму. Тому ось що було, якби він не відмовився від геройства. Тут так само у нього були дилеми, ким бути, але на відміну від фінальної версії, все б не скотилось в любовні соплі та поплюження образа героя. А навпаки, в цій версії фільму були б філософські роздуми про те, що все, що ми робимо, це наш вибір, і ми відповідаємо за зроблений вибір, і що секрети до добра не доводять, особливо від рідних людей. І ще ми бачили б самого людину-павука і його подвиги більшу частину фільму, бо люди, коли йдуть на фільм про цього героя, то хочуть бачити цього героя на екрані. І в цій версії фільму ми б це отримали. Тому ось таке відео. Пишіть свої думки стосовно цього відео. Всім дякую за перегляд, з вас лайк і підписка. А з мене нове відео. Тому ще раз дякую за перегляд. З вами був я, Gekon. Всім пока.